У відео про проект львівського підземного трамваю я показував, як виглядають аналогічні проекти у країнах першого світу. Все красиво, сучасно та дуже дорого. Звісно, дуже би хотілося щось таке бачити і в нас, але наразі це, на жаль, фантастика. Але невже все так безнадійно і без мільярда євро взагалі нема на що розраховувати? Виявляється, варіанти є, і збудувати цілком робочу систему можна і значно дешевше. Хоча давайте не будемо забігати наперед з робочістю та розберемося з усім по порядку. Коротше кажучи, ми переносимося до Аргентини у місто Мендоса. Взагалі, до Аргентини в мене дуже двояке ставлення. З одного боку, це величезна та досить розвинена країна з шикарною природою та дуже смачною кухнею. Якось мав нагоду навіть сам трохи у тому переконатися. Але з іншого, в них все дуже погано з економікою через популізм влади, і вони періодично вляпаються у всякі ватні історії. То щепляться від ковіду спутником, то у БРІКС починають вступати, а то ще якась фігня. Коротше кажучи, пороблено. До речі, детальну розповідь про економіку Аргентини можна подивитися на каналі «Останній капіталіст». А зараз давайте повернемося до теми транспорту. Мендоса – центр мільйонної агломерації та столиця регіону із такою ж назвою, відомого на весь світ своїм виноробством. Довкола там повно виноградників, а прямо поряд Анди та чилійський кордон. Суто по картинках місто досить приємне та зелене, і про нього є що розказати в плані громадського транспорту. Починалося там все досить класично, з кінного трамвая наприкінці 19 століття. Потім трамвай став електричним, потім був невдалий експеримент з тролейбусом на одному з маршрутів, і трамвай спокійно собі працював далі. Ось так от симпатично це все виглядало. Ось цей вагон, до речі, дуже схожий на ті, що досі їздять у Лісабоні. А потім сталося друге пришестя тролейбуса, і за кілька років після цього трамвай повністю закрили, а всі вагони порізали на металобрухт. Причому це було рішення центрального уряду, і одночасно з цим трамвайний рух закрили по всій Аргентині. Тролейбусів також накупили гуртом на всіх відразу 700 штук з різних міст Європи, більшість з яких потрапила до столиці Буенос-Айреса, а решта до ще кількох міст, серед яких була і Мендоса. Аргентинці тягнули до себе все, що погано лежить, і з того часу у Мендосі встигли поїздити на тролейбусах з Німеччини, Японії, Канади та СРСР. Совкові тролейбуси ЗІУ – це <laughs> взагалі окремий анекдот, бо їх отримали в обмін на партію аргентинського вина. Підозрюю, що в Аргентини тоді бракувало живих грошей, а у совку намагалися хоч кудись спихнути свою дивопродукцію. Цікаво, хто у цій ситуації більше лоханувся, як думаєте? Вживана техніка регулярно ламалася і загалом довго не жила. Наприклад, першу партію тролейбусів «Мерседес», завезену у 58-му, повністю списали вже за 5 років. З наступними поколіннями ситуація була не кращою, і частину машин просто відразу розбирали на запчастини, щоб було чим ремонтувати решту. Коли донорські запчастини закінчувалися, всю партію різали на брухт та привозили наступну. Бляха, як це все знайомо.
На цьому тлі особливим везунчиком виглядає ось цей екземпляр з німецького Золінгена, який після 20 років у Аргентині викупили назад, щоби відреставрувати для місцевого музею. Ну а останнім поки придбанням міста стали півтора десятки низькопідлогових тролейбусів, які цього разу вирішили замовити новими в локального аргентинського виробника фабрики Матерфер. Щоправда, ця покупка стала вже буквально останньою. Роки намагань зібрати з трьох поламаних тролейбусів один працюючий завершилися тим, що фінансові справи Мендоса Електротрансу ставали чимдалі гіршими. В результаті міськрада у 2016 році вирішила його розпустити та створити нового перевізника з блекджеком та без боргів. Рух тролейбусів зупинився. За рік його відновили, але у 2021-му все знову зупинилося і тепер вже остаточно. Попри наявність найбільшої в Аргентині тролейбусної мережі, місто вирішило повністю від них відмовитися та перейти на дизельні автобуси. І ось, нарешті, ми добралися до того, заради чого я взагалі затіяв цю розповідь. І поки головне питання – це, чуваки, який нафіг метротрам? Ви свої тролейбуси просто не могли нормально поремонтувати. Але неймовірне поруч. На початку 2000-х у місті почали виношувати плани створення нової системи міського рейкового транспорту. Спочатку думали про справжню міську електричку, але потім вирішили робити щось більш схоже на трамвай та за вже звичною схемою купувати вживані вагони десь за кордоном. Для прокладання колій нового трамвая планували використовувати залишки старої залізничної інфраструктури. Звісно, рейки потрібно було прокладати по новій, бо в старих все одно була не та ширина колії, але принаймні вже було готове місце, де це можна було робити, що також дуже важливо. Колись залізниця у Мендосі була дуже розвиненою. У всіх прилеглих містечках були свої невеликі станції, а з центрального вокзалу відправлялися поїзди до Буенос-Айреса, до якого близько 1000 кілометрів, та вузькоколійка через Анди до Чилі, яка вела аж до порту Вальпараїсо. Все це було слідами колишньої величі початку ХХ століття, коли до Аргентини рікою текли великі інвестиції та сотні тисяч мігрантів з Європи. Завдяки цьому Аргентина 20 років поспіль входила у світовий топ-10 за ВВП на душу населення і у якийсь момент навіть обігнала за цим показником США. Але згодом країну затягнуло у вир політичної нестабільності, популізму та лівацтва, і зараз Аргентина у цьому ж рейтингу вже десь в районі 65-го місця.
Пропало все.
Ну а залізниця у Мендосі з часом почала втрачати популярність і поступово зовсім загнулася. Спочатку припинилося пасажирське сполучення з Чилі, потім туди перестали їздити вже й вантажні поїзди, а у 1992-му з Мендоси поїхав останній пасажирський поїзд до Буенос-Айреса. До речі, зараз потяг до столиці нібито хочуть відродити, але поки далі розмов справа не пішла.
І з того часу все залізничне господарство міста просто стояло покинутим. Ось так, наприклад, виглядав центральний вокзал. До речі, дуже дивно, що за стільки років ніхто не додумався здати рейки на металобрухт. Ну як так? Коротше кажучи, у місті було на основі чого розвивати рейковий транспорт. До вагонів спочатку придивлялися у німецьких Штутгарті та Ганновері, але в результаті домовилися з американським Сан-Дієго, де купили 11 вживаних вагонів Siemens Duewag U2 по ціні 300 тисяч доларів за штуку. Ці вагони збудовані у 1980-х і на вигляд це щось середнє між електричкою та трамваєм. Довжина вагона 24 метри, дві секції з шарніром посередині, а ще дві кабіни та двері з обох боків кузова, що дозволяє обійтися без розворотних кілець на кінцевих. До речі, у Сан-Дієго ці вагони їздили зчепленими по троє, а це вже виходить справжній поїзд, здатний за раз перевезти майже 800 пасажирів. Будувати колії почали у 2009-му. Кошторис проекту складав біля 15,5 мільйонів доларів США, і за ці гроші мали прокласти лінію у 12,5 кілометрів від центрального вокзалу Мендоси на південь до сусіднього містечка Майпу. Це щось типу наших Брюховичів чи Винників. Крім прокладання нових колій, довелося також робити і контактну мережу, якої раніше у Мендосі ніколи не було, бо все тягали паровозами. Ось фото з проспекту Бельграно неподалік центрального вокзалу, де ще видно залишки старих колій, вузької та суперширокої, замість яких мали прокласти звичайну євроколію. І це, до речі, досить цікаво, тому що виходить, що раніше в них отак от просто посеред проспекту їздили звичайні поїзди. У лютому 2012-го перший вагон урочисто проїхав перші метри новою колією. Заради такої оказії запросили навіть делегацію із Сан-Дієго, але будівництво ще тривало, тому повноцінний рух із пасажирами стартував лише за півроку, у жовтні, якраз на століття попереднього запуску мендосівського трамвая. Не тільки в нас люблять відкриття до красивої дати. До речі, тамтешня преса активно плекає культ міцного господарника. Губернатор заходить до кімнати, губернатор дивиться на валідатор, губернатор спілкується з пресою, губернатор мрійливо дивиться у вікно. А, та, от вам ще фотка трамвая. Крім того, неподалік станції у містечку Майпу відкрили нове депо для ремонту вагонів, облаштування якого тривало біля півроку та коштувало трохи більше за 2 мільйони доларів. Воно досить невелике, але на фото виглядає акуратним та чистим, а у відгуках на гуглі, так, в депо є відгуки на гуглі, пишуть, що воно дуже миле та добре організоване. До речі, Майпу – це один із центрів місцевого виноробства, і виноградники починаються буквально за кілька кварталів від депо.
Щоправда, судячи з цих фото, з обслуговуванням таки є проблеми, і вагони з часом таки перетворюються на іржаву нерухомість десь під парканом. Хоча на це, напевно, вплинула історія, коли через проблеми з розмитненням на кордоні затримали велику партію запчастин. У намаганнях вирішити цю проблему керівництво Мендоси Електротрансу дійшло аж до президентки Аргентини. Вона навіть підписала якийсь указ з вимогою розібратися, але все одно ця тяганина тривала ще понад 2 роки. Думаю, тепер ви розумієте, чому економіка Аргентини не в дуже хорошій формі. У 2019-му лінію продовжили ще на 5,5 кілометрів на північ до містечка Лас-Ерас, де у процесі ще й відремонтували залізничну станцію. Після цього система набула свого теперішнього вигляду, так що давайте разом подивимося, що вийшло. Найсимпатичнішою, як на мене, вийшла ділянка на центральному проспекті Бельграно, де вагони їдуть просто посеред вулиці поряд з велодоріжкою, завдяки чому це максимально схоже на нормальний міський трамвай. Перевагу двосторонніх вагонів тут використали максимально та зробили зупинки на центральному пероні між коліями. На згадку про колишні часи тут зберегли різні історичні артефакти. Наприклад, ось ці старі залізничні семафори неподалік вокзалу. А коли проспект закінчується, це вже стає більш схоже на звичайну залізницю з рейками, шпалами та без якогось зайвого декору. А ще завдяки використанню залізничної спадщини метротрам Мендоси практично повністю відокремлений від іншого транспорту, що дуже допомагає дотримуватися графіку. Зараз вагонів у місті вже біля 60 штук, і вони курсують маршрутом з інтервалом у 10 хвилин по буднях та перевозять за рік 13 мільйонів пасажирів. Багато це чи мало – це тема для суперечок у коментарях, але для порівняння метро нашого Дніпра за рік перевозить біля 7 мільйонів. На сайті місцевого управління транспорту є графік руху, і йому позаздрять навіть мешканці Сихова. По буднях вагони починають ходити з 5 ранку, а завершують аж після опівночі. Хоча останнім часом мешканці вже скаржаться на давку у пікові години, тому місту явно час подумати про випуск на лінію спарених вагонів. Вартість поїздки близько 20 американських центів за разовий квиток. А якщо купити абонемент на 80 поїздок, то кожна з них обійдеться вже вдвічі дешевше. Звісно, що по факту там ціни пишуть у аргентинських песо, але його курс так часто змінюється, що будь-яка цифра дуже скоро стає неактуальною. Щоправда, я ніде не знайшов, наскільки це покриває загальні витрати на роботу, тому якщо раптом ви в курсі, то напишіть, будь ласка, у коментарях. Всі ці квитки та абонементи діють і у метротрамі, і у міських автобусах та дають можливість на 90-хвилинну поїздку та дві пересадки протягом цього часу. До речі, у Мендосі з 2019 року діє єдиний електронний квиток, який називається Субе, і через нього зараз проходить 97% оплат. Точніше, єдиним він став з 2021 року, а до того у місті паралельно працювало дві системи, інша називалася Redbus. Але у 2020-му Redbus сказали до побачення, і всіх його абонентів, яких було майже 300 тисяч, протягом року поступово перевели на картки Субе. Щоб ви розуміли, Redbus був невеликою локальною фірмою, а Субе – це великий загальноаргентинський оператор, який працює у майже всіх великих містах країни. Так що це ще одна історія про централізацію та міцну владну вертикаль. Місцеві пишуть, що метротрам показав себе досить добре і мешканці ним загалом задоволені. Міській владі теж сподобалося, і вона вже запланувала нове розширення мережі. І навіть не просто запланувала, а вже оголосила тендер на будівництво нових колій. На півночі лінію мають продовжити до міського аеропорту, а на півдні побудувати відгалуження до містечка Лухан-де-Куйо. Загалом це ще близько 10 кілометрів колій та плюс один маршрут. Стартова вартість проекту 26 мільйонів доларів, а фінансувати його має Міжамериканський банк розвитку зі штаб-квартирою у Вашингтоні. До речі, якщо все вдасться, то Мендоса стане першим аргентинським містом, у якому можна буде добратися до аеропорту на рейковому транспорті. Але перед тим міській владі доведеться ще й переселити мешканців фавел, які заважають прокладанню нових колій. А щоби цими новими коліями було на чому їздити, із Сан-Дієго вже почали перевозити ще близько 40 вживаних трамваїв, цього разу вже більш сучасної моделі. Так що Сан-Дієго для Мендоси – це майже як Цюрих для нашої Вінниці. Ось така от історія. Так, у Мендосі багато чого профукали, але у той же час примудрилися досить дешево та сердито запустити щось типу міської електрички, яка досить непогано зв'язала місто з прилеглими районами. І цю систему можна розширювати та розвивати далі, прокладати нові колії та запускати більш довгі поїзди. Звісно, їм у цьому дуже допомогло загальне планування міста та залишки старої залізниці. І чому ж нас може навчити приклад Мендоси? У першу чергу, що обслуговування техніки – це мега важливо. Щоби громадський транспорт їздив, його потрібно нормально ремонтувати. А без цього будь-яка техніка дуже швидко перетвориться на металобрухт. На іншому кінці світу це правило працює так само, як і в нас. Деколи можливості буквально валяються під ногами, і залишки старої залізниці цілком можна відносно недорого повернути до життя та знову возити нею пасажирів. Якщо говорити про Львів, то в нас, наприклад, є закинутий залізничний насип, який веде у Винники, а разом з тим є грандіозні плани провести туди трамвай у тунелі. Ще один тунель. Угу. Хоча можна було би і не вимахуватися та просто пустити трамвай тим насипом, а зекономлений мільярд використати на щось інше. Ну і найголовніше, обережніше з популізмом. Навіть дуже потужну економіку можна довести до ручки, після чого у вас вже не буде грошей ні на тролейбуси, ні на... Та взагалі, в принципі, вже ні на що не буде. І останнє століття історії Аргентини тому прекрасний приклад. Так що дивіться і не повторюйте їхніх помилок.